Три роки війни, три роки болю, віри та незламності. Всі ці три роки ми поруч з вами. Ми допомагали лікарням,
Я хочу подякувати.
Ми дуже вдячні за допомогу.
Висловлюю велику подяку.
Висловлюємо вдячність.
Дуже вдячні за оказану допомогу.
привозили їжу, ми привозили генератори, допомагали тим, хто цього потребує. Разом з вами ми відновлювали автівки для військових, ремонтували, передавали, а головне – підтримували тих, хто боронить Україну. Ми допомагали дітям, які втратили батьків. Все це ми робимо задля того, щоб прийшла наша перемога. Ми робимо це, тому що ми віримо в перемогу, віримо в наших військових, віримо в П П О. Ми стоїмо тут, а за нашими спинами сміх та радість наших дітей. Це велика нагорода для нас. Значить, ми на правильному шляху, продовжуємо працювати. І двадцять п'ятий рік він показує, що всі наші проекти, вони попереду. Ми не зупинимось, бо наша сила – це наша команда. Це ваша віра, це віра в перемогу. Ми віримо в наші Збройні Сили, віримо, що перемога настане. Слава Україні! Все буде Україна!